Усім привіт! Подивимось огляд куртки. Побачимо, що попадає. Від ейч енд ем розмір М, дута куртка. Далі ще розмір М. Ось така зимова курточка, тепла. Наступна з хутром Montever House. Наступна гірськолижна куртка. Ще розмір М. Ось така джинсова курточка з флісом всередині, тепла. Капюшон на цигейці, Superdry. Крута фірма. Далі Superdry пуховик. Розмір десь ес ем, стьоганий. Ось така жіноча курточка з капюшоном, термокуртка, тепла. Ще жіноча на цигейці, розмір ем ель. Наступна ще дутий такий пуховик, п'ятдесят другий європейський розмір. Наступна знов жіноча, шістнадцятий англійський розмір, така стьогана, дута з хутром. Наступна фірма Gap. Далі Mark Spencer, чоловіча, розмір ел ікс ель. Наступна у нас розмір ікс ель, дутий стьоганий пуховик. І остання атмосфера, дванадцятий англійський розмір. І ми розібрали сто відсотків нашого мішка.